Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Провести мобілізацію людських та транспортних ресурсів. Саме так звучить перший пункт наказів начальника Івано-Франківського та Верховинського ТЦК ТСП, опублікованих на сторінці ФБ, посилання на які надіслав підписник. А ще там вказано всім військовозобов'язаним у 10-денний термін прибути до ТЦК. Без дозволу заборонити змінювати місце, носити при собі військові квитки, медичні книжки, документи про відстрочку. Доручено різним органам влади забезпечити явку військовозобов'язаних, доставку транспорта, розшук громадян і тому подібне в обсягах, визначених планом мобілізаційних заходів. Розбираємось, чи можуть видаватися подібні накази та яка відповідальність. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Як щодо відповідності правовим нормам? Такі накази – це в дійсності збірна солянка із законів та постанов Кабміну. Тож, коли мене запитують, а чи можуть видаватися подібні накази і наскільки це законно, відповідь очевидна. Видали, значить можуть. І якщо відверто, у законний спосіб. А от наскільки сама суть цього документу відповідає закону, це вже інше. Наприклад, ситуація з обов'язковим носінням військового квитка та розшуком, про який вже розповідав, посилання залишу в кінці. Ніде в нашому законодавстві чи постановах не зазначено, що ми повинні носити із собою військовий квиток. Аналогічна ситуація щодо надання від ТЦК дозволу на зміну реєстрації, проживання. Якщо забажаєте, наприклад, зареєструватися в іншому місті, то вам швидше за все відмовлять. Але якщо ви оскаржите відмову в суді, то переможете, бо подібне не передбачено законом. Цікаво якраз і про зобов'язати органи влади забезпечити розшук. Поняття, яке застосовується тільки в кримінально-процесуальному законодавстві та виключно до осіб, які вчинили злочин. Щодо обов'язковості носіння медичних документів, книжок отих, це вже справжнє ноу-хау. Я з таким зіштовхуюсь вперше. Як це ще вони взагалі не прописали взяти з собою аналізи з баночками? Яка ж відповідальність за невиконання? Вони створили документ, в який просто впихнули невпихуєме, причесали, надали законного вигляду, Накидали там, знаєте, нагнали пилюки в очі, а щодо відповідальності промовчали. А знаєте чому? Бо не можна притягнути до відповідальності, наприклад, за неносіння військового квитка. Зате є відповідальність за відсутність військово-облікового документа. Якщо ви, наприклад, не пред'явите військовий квиток, то відповідальність відсутня, бо такої статті в КУпАПі, в Кодексі про адмінправопорушення, немає. А от якщо ви зазначите про його взагалі фізичну у вас відсутність, тоді вам вліплять штраф, який ви не скасуєте, бо не зможете довести факт наявності у вас такого військового квитка. Тож, висновок, якщо зізнався, попав. Не зізнався, ну і ладно. І таких речей в цих наказах декілька. Основні я вже перерахував і детально розповідав в окремих відео. Посилання буде в кінці. Щодо транспортних засобів, то хвилюватися не варто. Це стосується в основному спецтехніки. Тож у населення автомобілі не вилучатимуть. Що я хотів сказати і повторюю як мантру. Органи влади повинні діяти в межах та у спосіб, передбачений законом. Те, що ми спостерігаємо в наказах та постановах, підміна понять та перевищення повноважень. Розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.